Стан розчарування через уныние. Даже не так, уныние через розчарування. Сталася ситуація у вас якась в житті, і ви розчарувалися в житті. І зачастую розчарування йде за унынием, за депресією. В деяких людей розчарування взагалі йде, як ото зірвався, кажуть, з цепи. Друга сторона, бачите, типу, один падає в депресію, а другий йде, скажімо, по жінках і не спиняється, чи мстить, такого плану йде. Це цей стан униния, він з одної сторони дає людині, ну, зайти всередину, обдумати свої вчинки, чому так сталося. Людина горює туди-сюди, типу, переживає, там щось думає. І в цьому всьому унинні, що чоловік займається собою, йому прийде якась ясність бачення, там, ну, не знаю, там, на який там день, там, другий, там, ну, прийде якась ясність ситуації. Саме головне в цьому розчаруванні розібратися його, не положити його в полочку, просто щоб воно лежало на полочці, щоб ви переболіли, вам перестало боліти, і тут вже ви такі хопа, <clears throat> типу я вже рішала. То насправді це просто відтягування, рана загоюється, а причина того, хто причиняє боль, так і не убрана. Таким чином, це униння, треба розібратися, чому це розчарування прийшло до вас, чому так розчарування вдарило по вас і чому ви так впали вниз. Це може бути просто банально маятники роблять свою роботу і займаються своєю темою на рахунок витягування з вас енергії. Можуть бути так, що вас зупиняють, щоб ви не йшли вперед, а стояли на місці і подумали, що все, кінець, це кінець, тому так. Ну, щоб ви нікуди не рухались. Тут також ви повинні собі кожен зробити вибір. І кожен робить сам вибір, бути в унинії день, два, три. І це теж нормально. І розчарування це нормально, і униння нормально. Але тут треба питання задаватися, скільки я хочу там бути, чому я так довго, чому я туди попав. І коли ви задасте питання, чому я туди попав, треба йти дивитися. Якщо ви не можете розібратися самі, ви повинні шукати когось майстра, який вам допоможе розібратися в цій ситуації, щоб вона потім знову у вас не повторилася. Тому що завтра знову повториться ваша ситуація з іншою якоюсь людиною, взагалі може бути там непричетною, і вас заведе в таку депресію, що ви можете звідти не вийти. І кожен раз, як ви не будете розбиратися в ній, вона буде повторюватися. Більше інформації особисті, консультації, регреси, чистки, обучення.